Всім привіт! 20 травня. Вчора поістину виходний був. Ну як, <laughs> не знімав, а виходний не був. Цілий день прививками займався. Ну, закінчив я з прививками, ви знаєте, навіть ще поки не підсчитував, скільки я там усього на. Колись сходю посчитаю, скільки я там. Ну, що більше 200, це точно. Коротше, закінчив прививати і вийшло в мене, ну, як і в прошлому году, 18, 19. Я 18 і 19 я вчора це ж ну, вже масово так закінчив і в себе, і в сина там на участку. Ну, коротше, кругом все. Більш нічого в мене немає, ні одної палички, ніде нічого, все привив. Вже прививав, де тільки можна було. Навіть і на Хеллоуіні прививав, і на аватарі прививав, і на щелкунчику прививав. Ну, трошки погода внесла корективи, то мусив вже прививати, де, ну, не викидати же ж матеріал. Тобто це так. Значить, прививками я закінчив. Вчора позбувся, коротше, повністю бравісімо такого сорту чи гібридної форми. Бравісімо, вілюр, бананас, геть ушли з мого участка назавжди. Еверест пішов. Що там ще? Частково пішли Лівія, бо в мене два куща, то так трішки я цей не трогав геть, навіть не підходив до Цимуса, до Альянса не підходив, потім не підходив до Регала, Sugar Crisp не підходив. Ну, такі американців багатенько я там що не трогав. А то, я кажу, багато. Басанті не трогав. Ну, а бананас видалив. Так що це отак. А сьогодні у мене розтягнув я каплі, бо вже край нема куди відкладати. Убрав я всю, прошле відео я вам показував на своїй полуниці. Я ходив, тут ще були у мене агроволокно було, були дуги. Зараз ви бачите, цього всього немає. Лежать кругом уже капельні стрічки, ось, бачите, вже капає. От. А я воно узяв ремкомплект та зараз буду латати, бо тут ось свищить, бачу, там в одному місці десь іще я бачив. Ну, коротше, буду настраювати це все. Румба вже почала спіть, лофті є, ну, небагато, ну є. Вона ж трошки її морозом побило. Я вам показував, отож, да? Ну, бачите, що кущик на кущику. Ну, є трохи. Поїсти для себе більш чим достатньо для себе. От.
Так що потихеньку почав. Даже чорний принц, дивлюся, багато нав'язав і вже ось одна ягода така, дивіться, яка інтересна. Якась така форма в неї. От. Ну, головне, що розложив. Кругом капля, кругом почало капати, бо почало воно масово набирати розміри купчиха, а сухо тут пилюка йде, то треба трошечки водички. То я усе кинув, думаю, прививки закінчив. От. Траву посадив свою. Ну, тобто робота, бачите, вчора не було мені вже не до зйомок. А тут також я все ось. Ну, тобто стрічки кругом у мене лежать. Ось і на малині положив на ожині, лежать, воно все воно тут капає, все нормально. О, ну, отак от. Бачите, дивіться, кругом. Все воно лежало було в стороні, тепер все воно ось капається, все воно працює сьогодні. Бо в нас вітер, сонце. Тут ось, бачите, хорошо я зробив, що посадив двохстрочну. І капля лежить прямо всередині, ось між, що мені дуже подобається. Якби це мальвіна. Бачите, яка гарна. Які листки такі насищені, ніде ніяких признаків болячок немає. Та можете самі подивитися, як гарні всі такі кущі. Тобто, оце отак. Так що, оце якось отак. Ну, на цьому все. Так що продовжується. Продовжуємо працювати. Усім пока. Буду зараз ремонтувати. До зустрічі. Будемо щось далі там. Може, в кума там воно буду познімаю. Покажу, що в нього там виноградник, як він себе вже і рівно місяць сьогодні, да? Пройшов от 20 квітня, коли вибило виноградник. Подивимося, як воно там, що. Ну, воно там в основному від корня. Ну, все одно, подивимося, що там, як там. Ну, от, якось так. На цьому все. До побачення, до наступних відео.